Доброго дня! Мій ролик має назву «Їж корисно». Мене звати Мілер Денис Артемович, учня 8 класу Херсонського навчально-виховного комплексу загальної освіти перших-третіх ступенів НВК номер 9 Херсонської міської ради за допомогою вчителя біології та хімії Голоскевич Юлія Володимирівна.
Огірок складається на 96% з води, решта 4 займають мікроелементи, необхідні для належного функціонування організму: йод, фосфор, кремній, хлор, цинк тощо. Регулярне споживання цього продукту сприятливо позначається на травленні. Він відмінно втамовує голод і сприяє швидкому виведенню токсинів і шлаків. А помідор – це справжній посуд, наповнений вітамінами. Томати по своїй корисності займають перші позиції серед інших овочів. У них присутні життєво важливі пектинові і азотисті речовини, органічні і пантотенова кислота, алкалоїди, мінеральні солі. Овочі просто необхідні для нашого організму. Це основа раціону, свіжі, корисні і смачні. Вони постачають людині вітаміни, при цьому не містять жирів. У них низька калорійність. Салат з огірків, помідорів – це найпопулярніше і доступне блюдо, яке подобається всім без винятку. У нього можна додавати сир, зелень і різні приправи. Прекрасне поєднання компонентів надає якусь пікантність і робить салат оригінальним. Огірки з помідорами в продажі цілий рік, тому їх можна їсти коли завгодно. Тим більше, що вони дуже корисні. Овочі – чудова і незамінна основа для дієти, адже в них мізерна калорійність. Салат з огірків і помідорів містить близько 60 калорій. Якщо ви хочете скинути зайву вагу, покращити і набратися сил, вживайте ці продукти з оливковою олією. Розбавити смак можна часником, цибулею, гірчицею або нежирним кефіром. Не зловживайте майонезом, так як він не тільки не корисний, але навіть небезпечний для здоров'я. У ньому містять шкідливі хімічні компоненти, жир і вуглеводи негативно впливають на фігуру.